<clears throat> Ну що, всім привіт, ребята! І сьогодні ми почнемо знімати. <clears throat> Ну що, всім привіт, ребята! І сьогодні ми почнемо знімати з вами відоси на ютубчик. Ми поговоримо з вами як нормальні чувачки. Будемо готувати топ топові суші. Еліт luxury варіант. Ми робимо це не супер швиденько, не супер швиденько, типу ту-ту-ту-ту-ту зробили. Наляпали туди соєвого соусу і все. Ні. Ми робимо якісні суші. Це просто буде бімбічна якість. Словами не передать, книжками не описать. Все буде чікі-пікі-пуки. Готуємо з вами роли. А, кстати, приготував я дуже смачненьку печеньку. Не можу відірватися. Ладно, я ж перед телеглядачами, ютубчиками, підписчиками. Все дуже просто, ребята, беріть кофійок. Ми не будемо спішити. Беремо досточку. Нам треба буде марфісочка. Любий кинжал, можна таким, можна ножницями, можна таким, таким. Що вам нравится? Хочете, можете вилкою різати. Можна суші піцу зафігашить. Легесечко. Ладно, я буду це все ховати. Воно нам не дуже сильно потрібно. Тому ми з вами перейдемо на головну сторіночку цього тижня. Суші. Значить, поговоримо про суші. Що таке суші? Суші — це рис та риба. Все. Це шматочок рибки та маленька вугорочка з васабі наверху риса і цей шматочок наверх. Все, це суші. Значить, що таке роли? Що таке суші роли? Суші роли — це рис, шматочок норі паперу і будь-яка начинка, яка вам подобається. Будь-яка.
Якщо ви хочете додати туди філадельфійки, огірочок чи омлетик, все, що завгодно можете додати, це будуть роли, але не суші. Тому ми будемо готувати з вами і роли, і суші. Ось. Я поки що свій канал не створив, але я вже все підготував, щоб бімбіть для вас ролики. Тому підписуємося. Там є кнопочка така. Пум. Там є сердечко таке. Пум. А, немає. Можна лайк лупануть. І все. Лупанете лайк, підписочку. Мене не потеряєте, а значить, у вас будуть найсмачніші ролики в вашому житті. Не тільки ролики на YouTube, а ще й у вашому ротику.